День мужніх, самовідданих людей, подвиг яких неможливо переоцінити. 14 грудня в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Напевно, не вистачить тих слів, щоб передати вам взагалі оту подяку людства за те все, що ви зробили. Бо ви зробили нам майбутнє, нашим дітям, нашим внукам. Ви дали нам право на життя, на те, щоб ми могли жити, на те, щоб ми могли зараз виборювати свою свободу. Я вам хочу побажати дійсно здоров'я. Ви всі ліквідатори, це люди-герої, це люди, які самовіддано просто пішли на жертви. Багато хто не дожив до цих днів. І вам велика вшана, велика подяка від всіх нас.
Висловлюючи щирі слова подяки, учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС вручили подяки.
Бадражан Юрій Васильович.
Есть, есть. Есть, заходь, дякую. Подяка вам.
Гануш Олександр Миколайович.
О, є наша.
Молодець. Вітаю.
Плотнік Олександр Леонідович.
Окрім того, вже вшосте у Бориспільському державному історичному музеї відбувся фестиваль «Минають літа, залишається пам'ять».
Ми започаткували фестиваль «Минають літа, залишається пам'ять». Проводимо ми його два рази в рік. Це 14 грудня, на День ліквідатора. Вітаємо ліквідаторів, згадуємо, кого немає. І 26 квітня, в день виселення Прип'яті, в день аварії. Люди приходять, люди спілкуються, люди говорять, люди, як би там не було, їм не вистачає цього спілкування. От, всі в клопотах, всі зайняті зараз війна. От, але отак от вони сьогодні зібралися, вони поспілкувалися, вони посміхнулися, поїли кулішу, позгадували ті времена, що були, і пішли з радістю, з якоюсь легкістю і з гарним настроєм.
Фестиваль організували громадські організації «Діти Чорнобиля» та «Ветерани України» спільно з Бориспільським державним історичним музеєм за підтримки Бориспільської міської ради. Ліквідатори та їхні рідні згадували трагедію, яка сталася 26 квітня 1986 року, та ділилися своїми спогадами про той день і його наслідки.
Ми копали пісок, Загружали його в мішки. Десь метрів за 50 була вертольотна площадка, прилітали вертольоти, закладували ці мішки в парашути, підчіпляли і летіли туди. І кожні хвилин 10 вертольот улітав, тут же за ним хвилин через декілька сідав новий, знову тут туди ці мішки грузили і бомбили цими мішками четвертий блок реактора.
А ще присутні ділилися своєю творчістю. Зокрема, одна з ліквідаторок Валентина Купрієнко зачитала свою поезію.
Чорнобиль – чорний біль. Чорнобиль – часу плин. Це покинуті села і міста, це сльозинка, як плаче маля. Чорнобиль – це життя в радіації. На карті тепер він позначений. Це зона в колючім дроті, розчинені настіж ворота. Чорнобиль – це всесвітня юдоль, на шляхах розпорошених доль шугає стронцій взад, вперед, і бджоли не летять по мед.
Наостанок учасники фестивалю провели акцію «Свічка пам'яті тим, хто захистив світ». Марина Грицюк, Анастасія Усик, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.